Прекрасна робота. Вітання всім. Це HechAutomobileGmbH Автохандель. Загружають від нас машину. До речі, в Україну їде. Дуже дорога машина, аж п'ятсот євро коштує. Є трошечки іржі. Гольф Плюс е, дві тисячі восьмого року, один і чотири бензин. Кілька пунктів іржі. Ось на арочці трошечки лаком для нігтів підфарбовано. Тут теж ось тут поріг. До речі, жоден елемент, крім кришки багажника, не, не перефарбовувався. Хазяїн машини тут, наш місцевий. Ось вмятина на дверях. І ось вмятина на е, порозі. Перефарбована тільки кришка багажника, але так, без шпакльовки, суперово перефарбована, ну, і в колір попало, і нічого взагалі не видно. Така от машина від'їжджає за п'ятсот лише євро. Хоча такі машини продавали ми тут і по тисячі сімсот євро. І не в кращому стані аж ніяк. Але раз на раз не приходиться. Ковельські хлопці беруть, тому робиться ціна, як для ковельських. Ти прямо на Ковель, да, їдеш зараз? До речі, вісімсот можна доставку зробити. Не знаю, може. Якщо потрібно, реклама, можу кинути потім номер телефона, чи так вистачає клієнтів. Хватає, кажуть, бачите, небагато е, возить. Мало людей надають зараз такі послуги доставки, тому е, хочу відповісти. Люди питають, а де ж ти пропав? Ну, трохи пропав. Я був в Україні, до речі, шістдесят е, років повних е, їздив відмітити. І хочу сказати, що все було б нормально, якби я е, хочу прорекламувати магазин «Розетка» в Ковелі. Приїхав я з Німеччини, Jack Daniel's, ну, з суп- супермаркету тут куплений, але пороздавав, бо люди кажуть, та тут валом того Jack Daniel's, та сама ціна. І І оригінал. Я пам'ятаю, раніше було не зовсім оригінал все. А зараз, е, <laughs> коротше кажучи, взяв я Jack Daniel's, три пляшки великих. І все було би супер, якби не той Jack Daniel's. У всіх боліла на ранок голова. Ну, може, хіба, не знаю, пивом трохи намішали, але я забув вже, коли у мене боліла голова від алкоголю. Тим більше, що багато не пив. Так що не заходьте ніколи в розетку, не купуйте алкоголь з розетки в Ковелі. Все фальшак. Ну, як, як мінімум, Jack Daniel's, стопроцентовий фальсифікат. Там е, код починається не з четвірки, а з п'ятерки, і коли почали відкривати, завал. Ну таке, але враження неоднозначні від України. Для одних війна, для других моя хата з краю. Таке не дуже. Не дуже мені сподобалось, скажу вам чесно. Та й війна, звичайно, що може подобатись. Ну, а так, вийшов з відео сказати, що без проблем, я на місці, можете замовляти огляди. Я не робив останнім часом відео, так, їздив по оглядах. Не хочеться робити одне й те саме е, про огляд машини, яку мені замовили на огляд. Якось воно одноманітно і нецікаво. От е, зробив я, наприклад, відео, як я Теслою добирався з Ковеля. І то більш бачу цікаві такі відео. Там розказують люди, що е, краще long range, е, повнопривідна Тесла для таксі, там, для України. Ну, я вам скажу, той, хто добре не знає різницю, то, то скаже, що клас. Да, я знаю, в Україні long range тільки давай чотирьохпривідну Теслу, як Model Y, так і тільки з великою батареєю. Але коли, коли я з двадцять першого року регулярно катаюсь на Tesla Model три Standard Range плюс п'ятдесят п'ять кіловат, катався і на повнопривідних, і також була своя у власності Model Y, також стандарт з батарейкою шістдесят. І зараз маю ще, е, крім трійки двадцять першого року рестайлової, ще маю одну трійку е, Highland, яку я купував биту, сам ремонтував.
От. Ну, і трохи не в теорії, можу з власного немалого досвіду розказати щось, а не <laughs> як люди розказують, котрі продають просто машину, або й взагалі на її не їздили, то можу вам сказати таке, що е, стандартна Тесла, от візьмімо Highland, то вона ще більш проходить, ніж Тесла з великою батареєю, батарейкою літій-іонною. А, і навіть, і навіть п'ятдесят п'ять кіловат моя стара рестайлова двадцять першого року Тесла, вона по факту проїжджає більше, ніж е, з вісімдесят кіловатами батарейкою повнопривідна. І все тому, що це легко пояснюється. По-перше, повнопривідна більш споживає енергії. У повнопривідної там шістнадцять з лишнім кіловат, а у стандартної, е, а у стандартної чотирнадцять кіловат. Так? Перше, що от бачите, як швидко загружається все. Все, машина вже на... Чоловік причіпляє лавету і вже поїхав. Поки я з вами почав відео, він вже загрузив. Вміє, знає своє діло. Таке. Ну, продовжу за, за дальність ходу. Там мені в коментах написав чоловік, що я от за день маю проїхати чотириста кілометрів на Теслі і стандартної не вистачає. Ну, стандартно так, вона триста п'ятдесят проїжджає, рестайлова. От, триста п'ятдесят. А та, якщо від нуля до ста процентів, проїжджає чотириста. Але повнопривідна машина, якщо ви будете кожен день, щодня від нуля до ста розряджати, вона ж довго не буде їздити. Виробник рекомендує від двадцяти до вісімдесяти відсотків. І коли ви відсотки порахуєте, то від двадцяти до вісімдесяти відсотків вісімдесят два кіловати порахуєте, це, я думаю, буде п'ятдесят або трошки більше кіловат. Так же? Це в той час, коли ел еф пе батарейка задньоприводної Тесли навіть рекомендовано має розряджатись хоч раз там через кілька раз до нуля і заряджатись до ста. Тобто жодних проблем, якщо ви регулярно будете від нуля до ста. І ви триста п'ятдесят проїдете без шкоди для батарейки. В той час, коли на лонгренджі, на повнопривідній, ви не можете їздити щодня триста п'ятдесят.
Там вийде, ну, не більше трьохсот від е, двадцяти до вісімдесяти відсотків. Ну, мало того, коли вона опускається нижче десяти відсотків, то вона ж вже не їде толком. Е, батарейки ен ка ель, ці Panasonic, вони нормально їдуть, нормально приймають оберти мотора тоді, коли, е, тоді, коли е, батарея, батарея не, не, не сівша. А ел еф пе, будь ласка, один процент залишається ємності, заряду, і вона їде точно так же машина, нічим не гірше. От. Ну, словом, деградації у ел еф пе батареї немає жодної. Е, при тому, що від нуля до ста можете регулярно її розряджати, заряджати. Це плюс, по-моєму, серйозний. І це для таксиста, який мені писав, е, теж великий плюс. Якщо вам треба чотириста, то ви не угадали, взявши повнопривідну. Тому що мало того, що ви тратите більше грошей на зарядку, не тільки грошей, більше часу тратите на зарядку. От. Якщо хочете, можна проексперим-, проекспериментувати. Ну, наприклад, з Ковеля, з Ковеля в Франкфурт заїхати, да? Ну, там, скажімо, тисяча триста кілометрів. Ви виїжджаєте на Long Range, а я виїжджаю на е, стандартній Tesla Model три Highland шістдесят кіловат. І я приїду набагато скоріше і дешевше. Тому не розказуйте казок, що Long Range то є дальнобойна. Вона просто називається дальнобойною, а по факту, по факту вона не є дальнобойною. І саме з цієї причини, коли ви купуєте нову машину, вона набагато дорожча, Long Range, повнопривідна. Ну і всі рахують, що дальнобійна. Але коли машина стає вже беушна, там два-три роки, то е, задньопривідну ще тяжче виявляється знайти за ті ж самі гроші, ніж повнопривідну Long Range. В Україні то ні. А от в Європі, в, е, в Німеччині давно вже з дерева люди злізли і зрозуміли, що таке є ел еф пе, що таке є ен ка ель, е, різні тип, типи батарей. Тож ел еф пе встановлюється тільки в задньоприводних. І що я рекомендую, не витрачайте зайві гроші, тим більше зараз, коли в Україні можна знайти задньопривідну, як непотрібну, погану, купуйте задньопривідну <laughs> і виграєте. Не раз згадаєте, що я вам радив. Єдиний недолік, коли повністю висаджена батарея і ви хочете в холод, в холодну погоду зарядитися десь рядом, От тоді погано, тому що батарейка L F P е, потребує більшої температури підготовки, ніж N К L батареї. От, оце один недолік. Але проблем то нуль. Наставив пункт призначення, куди ти їдеш, якщо в батареї є пару відсотків е, заряду, то вона е, прогріється, поки ви дістанетесь до першої зарядної станції. Коротше, решта в коментарях. Буду закінчувати відео. Чоловік вже загрузив машинку. Ось таку ще машинку люди беруть на Румунію. В Україну то вже не беруть такі машини. Теж комусь буде класна машина. Хоча немало бита. Не знаю, що зараз вигідно в Україну. Я думаю, що нічого вже не вигідно. Всі машини дешевші в Україні. В Україні. Хтось там писав також, що Тесла прибрала українську мову. Брехня. Навпаки, чекаємо українську мову. Ілон Маск прекрасно знає, що в Україні Тесл в рази в рази більше, ніж у всій Європі разом взятій. От, і тому багато чого з'явиться скоро для України. Інфра, інфраструктура буде покращуватися, все буде. Тим більше зараз пішли серйозно вверх розцінки акцій. Акції пішли вдвоє, здорожчали акції останнім часом. Вийшов Маск з політики, і з Теслою все нормально. Зараз нові процесори Ryzen, Ryzen, чи як вони, Ryzen, будуть підв'язані до штучного інтелекту з новими прошивками. Ну, Тесла стає дуже цікавою, на відміну від мертвих решти електромобілів. Все, буду закінчувати. До наступних відео.